Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося в Києві в звичайному гаражному кооперативі. Тут шиють взуття. Не контрафактне, а середньовічне. Просто зі звичайного шматка шкіри. Як це робиться, ми вам сьогодні і покажемо. Для того, щоб з цього шматка шкіри зробити взуття, наприклад, таке, або навіть невеличкий дитячий зразок, треба досить небагато інструментів. По-перше, це ножиці. По-друге, це шило, спеціальний ніж, канцелярський або спеціалізований ніж для роботи по шкірі. І, звісно, знадобиться голка та нитка. Робота починається саме тут. Людина обмірює свою ногу, а потім починає вирізати вже окремі елементи з шматка шкіри. Коли шкіра вже порізана на потрібні шматки, ось, наприклад, це має бути сорок шостий розмір, її завдяки спеціальному клею склеюють, роблять отакі деталі. Потім з цих елементів вже буде зібраний от такий черевик. Тобто це ось нижня частина. Після цього вже будуть пришивати подошву і інші елементи. Після того, як все вже вшито, до чобота вставляють спеціальну колодку, яку фіксують по краю, тут по колу. І вже десь добу, краще більше, воно вистоїться для того, щоб шкіра прийняла потрібну форму. А які ще існують елементи, які ще існують традиційні секрети, ми запитаємо у Богдана. Богдан, вітаю, доброго ранку.
Доброго.
А, якщо можна стисло, що я забув з технологічного процесу, що треба знати для того, щоб зшити е, взуття, і чи можна взагалі його виготовляти вдома?
Э, Да, вполне можно. Для этого, как вы уже показали, достаточно небольшой набор инструментов, вот, э, и определенные навыки. Прежде всего в обуви это должно быть удобство и индивидуальность, потому что носит ее определенный человек, и под этого человека она должна делаться. Собственно, это спокон веков и делалось. Обувь персонально под человека. Сегодня уже это и массовочное производство, и премиум-продукт, который делает обувь просто на энного потребителя, но на самом-то деле это не индивидуальная обувь.
Скільки взагалі потрібно часу для того, щоб виготовити одну пару?
Э, Простые какие-нибудь, скажем, вот такие модели обуви, они занимают у нормального мастера в течение суток, он это спокойно делает. Другие же, которые требуют какого-то сосредоточения и сложных работ, в течение недели делаются.
Угу. А, наскільки я розумію, підошва теж буде шкіряною. Наскільки це зручно, чи зручно в них ходити, зокрема, а, не слизько, можна впасти чи не можна?
Э, Для того, чтобы не падать, еще дополнительно уже в современные наши времена ставится резина, как, допустим, на вот этих вот детских тапочках.
Угу.
Вот, в то же время она защищает кожаную подошву от протирания на асфальте. Так как в древние времена асфальта не было, этого чудесного изобретения, то сейчас, конечно, лучше снабжать кожаную подошву именно резиновой профилактикой. Сейчас,
Скільки взагалі можна користуватися однією парою? Вони такі ж витривалі, як сучасне взуття, чи ні?
может, даже и больше. Были случаи, пять лет люди носили и ничего.
Угу. Звісно, зручність взуття була не єдиною характеристикою, за якою це взуття обирали. Так, у п'ятнадцятому столітті в Західній Європі з'явилось взуття з дуже довгою передньою частиною, яка навіть закручувалась вперед. Ходити в цьому було зовсім незручно. На думку деяких істориків, це було зроблено для того, щоб продемонструвати, що власник цього взуття настільки заможний, що йому навіть ходити не треба. Це була «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. До наступних включень.